Доброго дня, шановні українці. Знаходимося в Голосіївському районі. Ось тут рибу для Новуса роблять, тут котики бігають. Її вже сховали. Сховали рибу оцьому павільйоні, ось цьому. Поліція дала з Голосіївського району, дала все зробити, щоб вони в них під носом забрали рибу і сховали отам. Слідча оперативна група, ось вона стоїть. Поліція Голосієва морозиться. Подивіться, що роблять. А це вода з ТЕЦ. Вона без очисних споруд, так мені сказали. А тут рибу возять наші супермаркети і Новус. А тепер дивіться, стоп! Охоронець що мені каже, є це відео. Охоронець мені каже, ми цю рибу, от оці норвежські коробки пакуємо. Ось вони. Норвежські коробки для Новуса. Написано Новус. Бачите всі? Бачите. Потім він каже, кажу, продай мені одну рибу. А він мені каже, я вам не рекомендую цю рибу. При поліції сховали рибу у той ангар. Он. Як тільки я хотів подивитися, що там, бо я там почув людські голоси, думав, там людина сидить. Біжать, погрожують при поліції. Поліція робить ноль реакції, нуль. От такі от справи. А ви їжте цю рибу. Їжте оцю рибу. Їжте. Ось ці обличчя людей. Давайте попробуємо відкрити.
Не відкриєш ти.
Чого?
Бо я сказав.
А хто ви такі?
Охоронець.
Подождіть. Охоронець, так ви рибу ж фасуєте, а не охоронець. Можна я відкрию?
Ні.
Чого?
Бо не можна, не дозволяю, я не дозволяю.
Чого? А хто ви такі?
Охоронець.
Документи покажіть.
Показував, ходіть покажу.
Відкривайте, ви сюди рибу сховали. От поліція дала сховати сюди рибу. Рибу, яку він розробляв, а зараз я вам ще покажу, скільки тут солі є. Оці коробки, норвежська, я тут фьордов не бачу. Фьордов не бачу. Ось ця риба, ось ці коробки, де фасується ця риба. Ось коптільна стоїть, воно дим іде. Ось дивіться, скільки солі. Ось коли поліція прикаже, ми для себе цю рибу робимо. Невже так тримають за дурнів нас?